Василь Васильович, сьогодні в спорткомплексі «Юність» в Ужгороді проходить дуже знакове дійство. Зібралася спортивна громадськість міста, керівники міста Ужгорода для того, щоб відзначити 50-річний ювілей завоювання срібних медалей чемпіонату СРСР серед команд другої ліги. Це був справді великий успіх футболу міста Ужгорода тоді. І до того часу так Ужгород знали, не знали, а коли вже завоювали, Ужгород гримів вже на всій Україні і далеко за межами. Сьогодні ви людина, яка організувала цей захід, яка дуже багато робить для футболу, очолюючи міський, до речі, футбол. Скажіть, будь ласка, які у вас враження залишилися після спілкування із тими ветеранами, які 50 років тому принесли цю славу нашому місту?
Ну, хочу сказати, що з більшістю із них я знайомий особисто, і вони були моїми тренерами, наставниками, і багато корисного від них почерпнув, навіть використовую в роботі як асоціації футболу. Але основне, що ми переслідували, це, звичайно, згадати тих, яких, на жаль, вже з нами нема. Ті, хто живий, вони прийшли, за це їм велике дякую. І головне, що ми зустрічаємося, головне, що вони мали можливість згадати свої такі позитивні футбольні емоції вже в історичному аспекті. Значить, підготували відповідний матеріал. Я думаю, кожен може тут в спорткомплексі підійти з ним ознайомитися. Ну, це була якраз основна ціль, чому ми хотіли все ж таки відзначити. І, звичайно, для Ужгорода це іміджові речі. Ми такі речі маємо пам'ятати і все робити для того, щоб таких позитивних емоцій було чим побільше.
Василь Васильович, футбол взагалі має дуже велику об'єднуючу силу, і він відіграє значну роль в житті нашого міста і нашої області, і в цілому. На сьогоднішній день футбол в Ужгороді справді тримається. Тримається, не дивлячись на дуже великі труднощі, які сьогодні є навколо нас. Ви, як голова Асоціації футболу міста Ужгорода, які у вас взагалі плани про те, щоб досягати нових висот, пам'ятати свою історію, не забувати її, пам'ятати тих людей і рухатися далі, щоб відкривати нові сторінки у футболу нашого краю?
Ну, асоціація буде все робити для того, щоб тримати баланс. Ми маємо звертати увагу як на дитячий футбол, як на аматорський футбол, як на ветеранський, жіночий, футзальну лігу. І ми обов'язково будемо Балансувати ці пріоритети, і осторонь жоден із вище зазначених аспектів без уваги не залишиться. Звичайно ж, ми хотіли би все зробити для того, щоб була хороша інфраструктура, але і в кінці кінців було багато якісних футболістів, тому що от історично виходить так, що інфраструктури не було, було багато хороших футболістів, і багато з них і сьогодні прийшли до нас. Тепер є хороша інфраструктура, вже набагато краща інфраструктура, але, на жаль, футболістів є набагато менше. І, ну, я, як голова асоціації, думаю, всі футбольні і вболівальники хотіли би, щоб була і хороша інфраструктура, і, відповідно, вже і досягнення, і Ужгород би, ну, мрія така є, я думаю, що багатьох функціонерів, щоб десь команда Ужгорода десь вже, думаю, в Єврокубках би, наприклад, десь виступила. Я думаю, що воно обов'язково буде, якщо буде системний підхід до роботи, починаючи з дитячо-юнацьких спортивних шкіл, аматорський футбол, популяризація, створення відповідної інфраструктури, популяризація і в школах, різні турніри і міжшкільні, і міждворові, такі як були раніше, як, наприклад, шкіряний м'яч. Я думаю, що тільки такому, і, ну, і, звичайно, повинна бути, я вважаю, державна програма по підтримці футболу в регіонах і у всіх обласних центрах.
Ми бажаємо вам успіху, щоб справді ваші плани були втілені в життя, а футбол в місті Ужгороді процвітав, виходив, досягав нових висот, і ми мали можливість завжди спілкуватися, обговорювати усі значні перемоги, які ми очікуємо від футболу нашого міста.
Да, дякую.
Сьогодні справді гарне дійство у спорткомплексі «Юність». 50 років тому ви були визнані майстри футболу Закарпаття. На вас приходили люди дивитися. Стадіон завжди був забитий битком на кожному матчі. І ви зробили все для того, щоб прославити наш край далеко-далеко за межами нашої країни. Срібні медалі чемпіонату СРСР серед команд другої ліги — це справді був дуже серйозний показник на той період. І от, по-перше, я би хотів запитати вас, які у вас враження залишилися після того 72-го року?
Очень хорошее мнение о всей команде, потому что очень дружный был коллектив. Это был, если можно так сказать, козырь нашей команды, что все очень дружные были, как в быту, так и, естественно, что на поле. Не было такого, что один другого не выручил бы, если нужно было.
И это был один из залогов успеха. А второе, это было то, что примерно по возрасту не было большой разницы между нами. Ну, был там, скажем, между Сашей и Варгой разница в возрасте, но это не чувствовалось ни на поле, ни в быту.
Які ваші враження залишилися в той період в житті?
Ну, як вже Степан сказав, що найпозитивніші. Я би хотів відмітити наших уболівальників. Таких уболівальників в Україні не зустрічали ніде, щоб так вболівали, переживали. І грати було погано, то вже через край. Лише всі старалися викладуватися на повну. Отакі враження, так.
Саша, ви були наймолодшим гравцем команди в той період. Ваші враження, які залишилися?
Так, я був самим молодим. Враження, пам'ятаю, багато м'ячів я носив за ним. <laughs> Ну, це нормально, це так мало бути. Ні, ну дійсно, колектив був хороший. І починаючи вже згаданого Степана Варги, 13 років між нами була різниця. Ну, ніякого такого не було, щоб ми з ним спілкувалися, як, в принципі, між нами 3 роки. І в цьому видно сила колектива. Підібрався дійсно гарний колектив. Середній вік такий футбольний був років 25-27 десь. Тобто всі в соку, як кажуть, були. І тренерський склад був толковий. Не розкладали фішки, як зараз. Фішок на тренуваннях розкладуть, а потім на полі три паси не зроблять, хіба на своїй половині. А тоді всі знали свою справу, всі один за одного були. Результат получився класний.
Саша, який матч взагалі вам найбільше запам'ятався?
Ну, важко сказати, все-таки, хоча я і молодший, але 50 років то 50 років. Я просто пам'ятаю, майже вдома, як кажуть, ніхто звідси не очків тут не брали. І трибуни, це ажіотаж в місті, який був. Тобто кожен матч був такий, що в городі просто все місто було на стадіоні. Що дощ, що є ж багато фотографій, ще чорно-білих, повний стадіон був. І в цьому, да, запорука успіху була, і болільники класні, і колектив серйозний, сильний був.
Мені запам'яталося не один матч, а у нас, допустимо, п'ять матчів під кінець сезону, коли ми вдома приймали всіх, в тому числі Івано-Франківськ, лідерів, і всіх ми обіграли 2:0, усі п'ять матчів. Так що оце мені п'ять матчів запам'яталося.
Ну, всем вспоминают, что полные трибуны. Но действительно так получилось, что, ну, преимущество дома, это чувствовалось преимущество. Это мы, значит, так и выходили, была уверенность в том, что эту игру мы всё равно выиграем. И с такой уверенностью выходишь, легче добиться результата.
У листопаді 72-го року я демобілізувався з лав радянської армії. І я побував на грі Говерла Ужгород, Динамо Київ, яка закінчилася з рахунком 4-0 на користь ужгородської Говерли. А на полі виходили у київському Динамо славетні гравці. І пам'ятаємо, і Володимир Трошкін, і Володимир Мунтян, і, ну, всі-всі практично.
Блохін, я
Блохін, да, Блохін. І ви зуміли перемогти 4-0. Я тоді побачив перше вашу команду на такому рівні, скажімо так. І київське «Динамо» нічого не могли зробити. Як думаєте, це вони так сильно розслабилися, чи все-таки ви так зуміли зібратися з силами?
Ну, думаю, значит, и тот, и тот фактор сыграл свою роль, потому что надо реально смотреть, как бы они ни, <laughs> всё ж таки это было киевское «Динамо». И это были, конечно, прекрасные футболисты. Так что это фактор того, что не рассчитывали на такую игру.
Помилка, що недооцінили.
Да, <laughs> это их оценка.
Ну, треба відмітити.
Есть фотография, как ты Остановил Блохина, Олега
їх проблеми.
Є таке. Ну, я хотів сказати ще, що ми з ними грали за два дні дві гри. Першу гру в Мукачево ми програли 1-0, а на другий день вже тут вже випав і сніжок мало. Так що і може в них мало розслабуха, як кажуть, була така, але ми не поступалися їм нічим, так що, а впереді Русин свою роботу робив, так що.
Да, Бордаш, пам'ятаю, його удари навіть київські воротарі не відбивали. Так що в цьому плані дійсно це тільки підтверджує те, що ми вже казали, що колектив був такий, зібралися і на київське «Динамо». Тобто, якщо хочеш, якщо злагоджений колектив, сильний колектив, можна обіграти любого. Дисципліна, все. Ігра.
До речі, я пам'ятаю той період, ну, вже трішки і пізніше, вже, розмовляючи з вболівальниками, я чув такі слова. Велика кількість вболівальників, одні ходили на Миколу Русина, Другі ходили на Йосипа Бордаша, треті ходили там на Степана Варгу, четверті на Юрія Чиркова. Так, тобто частина вболівальників просто мала улюбленців на футбольному полі, які просто душі в них не чаяли. Вони от приходили на кожну гру і дивилися за їхньою грою. І якщо я правильно їх зрозумів тоді, це вони демонстрували такий клас футболу, який, ну, вони були просто в захопленні від тих гравців. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми такого не бачимо.
Ну, я вам скажу, что, значит, и личности, индивидуалисты были очень сильные, и коллектив был очень сильный. Легче вырасти хорошим индивидуалистом в хорошем коллективе. Там, где, значит, другие тоже не просто так мячи носят и всё, а тоже пашут и всё. Ну, так что одно с другим связано. Футбол — это такое и настрой на игру, и от коллектива. Всё это зависит.
Я <clears throat> скажу про один негатив. У 72-му році ми програли вдома одну гру Чернівцям. І я пам'ятаю, як вболівальники чуть не забили того рефері, суддю. Бо дійсно, ну, але ми потім у другому колі відповіли, виграли у Чернівцях теж 1-0. Так що ми реабілітували себе за цю поразку. Ну, то, кажу, одна поразка була вдома, а остальні всі.
Ну, і всі були закарпатці. Тобто всі місцеві були. Тут на трибунах сиділи не тільки серед уболівальників, і родичі, і друзі, і сусіди. Це теж відповідальність. А зараз, ну, Один, два, три.
один Грушко.
Зараз в Минай, наприклад, чи в ФК Ужгород дуже мало закарпатців. Ну, може, і в цьому даже проблема. То таки, коли всі свої, вони дійсно, це краще, легше працювати.
Шановні друзі, справді прийміть найкращі побажання. Ми бажаємо вам здоров'я, мирного неба. І принаймні будемо сподіватися, що хай через 5 років, але ми мали можливість знову зустрітися для того, щоб відзначити пам'ятну дату того тріумфу, я його так назву, не побоюся навіть назвати, тому що там ті команди, які грали, з ними було дуже важко і дуже непросто грати, тому що Таврія Сімферополь, Металіст Харків і Кривбас Кривий Ріг, і так другий, другий, другий. Так що це був справді рівень дуже високий, і ви своєю майстерністю завоювали серця уболівальників. Дай Бог вам здоров'я і щоб ми мали можливість зустрічатися.